Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 031, футболка чоловіча, середні та великі розміри, Америка. Ціна за 1 кг становить 3,5 долара, вага мішка 25 кг, вартість мішка 87,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Шановні клієнти, повторюємо вашій увазі зараз представлена позиція під кодом 031, чоловіча футболка всіх розмірів іде. Ціна за 1 кг становить 3,5 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішечка 87,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Шановні клієнти, не втрачайте можливість придбати один із запропонованих мішечків чоловічих футболок під кодом 031. Ціна за 1 кг становить 3,5 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 87,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних акційних пропозицій за зниженими цінами новинок літнього сезону. Переглядайте огляди у нас в групі та робіть замовлення.
Шановні клієнти, повторюємо, вашій увазі представлена зараз позиція під кодом 031 чоловіча футболка, середні та великі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,5 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішечка 87,5 долара. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Шановні клієнти, не втрачайте можливість.